У нас зібрали на полігоні на Бахмутському напрямку. І вже під кінець самих зборів, на той час ми вже мали всі розходитись, але щось затримались на пару хвилин, нам мали дати ще інформацію. І в той момент туди прилетіло дві ракети «Іскандера». Осколок мені попав на вильот в ногу. Мене на той час як виключило, бо я багато крові втратив. А як включило, то вже хлопець наклав мені турнікет, побратим, і мене погрузили на пікап, і ще пару побратимів зі мною, і повезли в Краматорськ в лікарню. Із Краматорську потім уже на Добропілля, і з Добропілля вже повезли в Покровськ, і там зробили першу операцію мені. Подзвонив ще мій взводний, мій побратим, і сказали, що мене знайти не могли в лікарні, бо ніхто не знав, яку повезли, бо в мене телефон був відключений, я не міг нікому подзвонити. А потім вже як знайшов і знали, що я трьохсотий, подзвонили жінки, вона плакала, то почала мене шукати, а вже як мене привезли в Дніпро, то я телефон підзарядив і зміг вже подзвонити їй. Перші моменти було дуже тяжко із-за того, що лікарі мені пообіцяли, що ногу врятують. В них не вийшло і прийшлося ампутувати, і було дуже тяжко. Але дружина допомагала рядом, друзі мої найближчі, які були поруч, вони приїжджали до мене, допомагали з тим всім справлятися.
Diversity You.
Ну, я з дитинства займався професійно футболом, а вже потім, як сказати, за найкращим другом потягнувся після дев'ятого класу в військовий ліцей в Одесі, а після військового ліцею я вже пішов в Національну академію сухопутних військ у Львові. У мене є друг, з яким я раніше грав, ну, нормальний футбол, а йому теж ампутували ногу, він почав займатися, як тільки команда створилася, він почав займатися. Він знав, що мені теж ампутували ногу, він приїхав до мене на Чехова в лікарню, розповів мені про те. І до цього я Богдана теж давно знав, бо як займався футзалом, то Богдана знав, і він мені написав, запропонував. Потім всією командою приїхали до мене в лікарню, підтримали мене, і потім потрошки я на перше тренування їхнє приїхав, я ще не займався. Дивився, як хлопці бігають. Перший раз тоді за півроку попробував м'яч покопати на, вже на милицях. Богдан зробив перше відео, першу фотографію, як я вперше з м'ячом, вже на милицях. А потім на наступне тренування я вже прийшов і починав потроху, перше сам займався, бо я перше не міг зрозуміти, як хлопці то все роблять, бо вони вже довший час займалися до цього. А я тільки починав і робив перші кроки, Богдан допомагав, Назар, тренер наш, допомагав. І так потрошки-потрошки і поставили мене на ту одну ногу і навчили грати заново в футбол. У нас дуже хороший колектив в Покрові. Тому що там всі однодумці, як і ти, всі твої побратими і з такими ж самими проблемами, як і ти. У нас такий колектив, що ніхто нікому ніколи не відкаже. Всі допоможуть друг другу, можемо звертатися один до одного з якимись проблемними питаннями, бо хтось вже пройшов той момент, а ми тільки починаємо його проходити. І ми отак Ділимося опитом і допомагаємо друг другу. Атмосфера дуже весела, можемо підколювати один одного, як ми то завжди робимо. Ми, як військові, ми представляємо нашу Україну, що показуємо, що нас не можна зламати, що ми є люди з ампутаціями, і з нас ніхто не здався. Ми через спорт то все показуємо тим українцям, які є зараз за кордоном, які виїхали до війни під час повномасштабного вторгнення. Ми їм доказуємо і доказуємо всім іншим людям, які там проживають, що ми є незламна нація. Плани на майбутнє далі займатися футболом, Покрова, Львів, Амп, і повернутися на службу, так як я закінчував Національну академію сухопутних військ за фахом наземна артилерія, я артилерист, і я професійний офіцер, професійний військовий, і мені хочеться назад повернутися. Саме головне – це не падати духом. Тому що якщо ти впадеш духом і в тебе збоку не буде підтримки, то це дуже багато. Багато хто людей так, ну, починають дуже багато пити, вживати там наркотичні речовини за те, що збоку немає ніякої підтримки. І він впав в якусь депресію. Просто, просто починати потрохи самому якимось спортом займатися, а не просто лежати на ліжку і рахувати дні, коли воно саме заживе, коли воно, ну, ти сам на ноги станеш. Треба просто постійно займатися собою.